Українці – нація незламних, яка своїм спротивом здивувала весь світ.
Путін думав, що може захопити Україну. Натомість він зіштовхнувся з українським народом.
Світові зірки захоплюються нашою незламністю
She's supposed to be exactly what they want her to be. So pretty in pink.
та бажають нам скорішої перемоги.
Ми хочемо миру в Україні. Наші брати і сестри, ми любимо вас.
Наші митці отримують світове визнання. А українська музика щодня набирає стрімкої популярності.
Там біля тополі калина росте.
Українська пісня демонструє нашу жагу до свободи. Це проєкт «Музоборона» з піснею до перемоги.
Всіх вітаю, мене звати Нікіта, більш відомий як артист ALEKSEEV.
ALEKSEEV – український співак, який став популярним на всю країну після виконання каверу на відомий український хіт.
А ти пливеш у човні, і так спокійно мені.
Володар премії «Юна дві тисячі шістнадцять» в категорії «Відкриття року». Кар'єра артиста стрімко йшла вгору. Мільйони фанатів по всій країні та десятки хітів.
Снова осколки в разорванной струне, снова, снова осколки морозом окне. Я хочу, так хочу твою любовь поднять до солнца. Доторкнись, пригорни, втім немає вини. Ми давно вже чекали весни.
З початком повномасштабного вторгнення ALEKSEEV виступає перед військовими, дає благодійні концерти.
Ця перемога вже відбулася, але ще треба трошки часу, щоб довести справу до кінця. З такими неймовірними героями, як ви, це буде дуже-дуже скоро. Я в це вірю. Дякую вам за все. Слава Україні! Наше життя змінилося докорінно. Тепер здебільшого виступаємо для військових, для вимушених переселенців і в Україні, і по всьому світі.
А також співає нові пісні, які відгукуються українцям.
Ти була світлом, а я був із ним, майже одним, свідомо залежним. В серці Бог сильніше всіх оберегів, не потребую я талісманів. Кожен день підношу руки до неба. Боже, дякую за те, що поряд, мамо.
З самого початку повномасштабного вторгнення я завжди в своїх соцмережах висвітлював дуже багато того, що тут е, творять просто е, ці виродки. Зробив відеозвернення, сказав, що я про це думаю. Та ми тоді всі думали, що це якось допоможе. Тому я, звісно ж, звернувся до всієї своєї аудиторії з, е, з країни-агресорка. Три дня назад ваша страна не начинала освободительную военную операцию. Она продолжает полномасштабную оккупационную войну, которая длится уже восемь лет. Но теперь ее география расположилась на территории всей Украины, моей любимой и родной страны. Мы в очень большой беде из-за вашего президента и из-за а, ваших военных, которые сюда пришли. На даному етапі є ще ті там люди, які, е, і вони пишуть це в моїх соцмережах, які пишуть, що е, вони все розуміють, що їм дуже боляче, що їм дуже жаль, але ж це ніяк нам не допомагає, розумієте? Найбільша біда в тому, що люди е, знаходяться в такому королівстві е, кривих дзеркал, і їм там затишно. Ми почали займатися там гуманітарною допомогою. Сегодня мы привезли гуманитарную помощь в Бучу и Гостомель, города, которые с первых дней войны были в оккупации российских войск. Вот у нас две палеты продуктов. Ветеринарная клиника и аптека В общем, здесь мы оставляем медикаменты и корма для животных. Я взагалі не міг співати, дуже довго не співав, просто не міг цього робити фізично. Але потім, коли зрозумів, що вже є велика когорта артистів українських, які завдяки цьому можуть допомагати, я цілком і повністю занурився туди. З самого початку ми перекладаємо е, ті хіти, які стали популярними з «П'яне сонце», «Океанами стали», «Як ти там». У нас вже є перша проба, що називається. Ми переклали пісню «Як ти там», і мені здається, що цей експеримент нам вдався.
Как ты там, если тот, кто целует нежно по утрам? Як ти там, як ти там, чи є той, хто милішим став твоїм устам?
Звісно, коли я звертаюся «Як ти там», це не тільки про стосунки е, людей, хоча основний сенс цієї пісні, безумовно, про стосунки між людьми, про розрив. Але якщо там розривати я і цю пісню на якісь фрагменти, то, звісно ж, ми можемо розуміти це і по-іншому. Ми це ми питаємося в людей, ну як ти там, як ти там.
Як ти там, ну як ти там, я скучаю так, я не можу сам.
Я коли співаю цю пісню, присвячую її своєму померлому брату. І я от в нього питаюся, ну як ти там в цей момент, розумієш, забуваючи про те, про головний сенс цієї пісні. Тобто це дуже важливо також розбирати е, творчість на підтексти. Я дуже радий, що в моєму репертуарі саме така музика.
Ранком цим прохолодним малює небо полотно, я профіль твій видаляю спокійно з чашкою чаю. Знову думка по колу, не бути разом ніколи. На столі наше фото, а тебе вже нема. Релакс, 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 скінчилась вистава, настой, страх і ванна, де тліє сигарета, не зцілитись душі, ні сном, ні трав'яним чаєм на кухні твої ключі. О Боже, як я скучаю. Як ти там, як ти там, чи є той, хто милішим став твоїм устам? Як ти там, як ти там, що тепло тобі, то сьогодні прийде вісні. Як ти там, ну як ти там, я скучаю так, я не можу сам. Як ти там, як ти там, я знаю, що час лікує, але я так сумую.
І знов мінорні ноти, ми горді, ми ідіоти, я зцілююсь із уламків кожного ранку. Знов ця думка по колу, невже ми разом ніколи? Якщо ти правда зможеш, то і я може. Релакс, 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 але це так складно. Не бачити нас, напевне, я безпорадний, та не зцілитись душі. Ні сном, ні трав'яним чаєм, чому ти знову мовчиш, тебе так не вистачає. Як ти там, як ти там, чи є той, хто милішим став твоїм устам? Як ти там, як ти там, чи тепло тобі, то сьогодні прийде всі. Як ти там, ну як ти там, я скучаю так, я не можу сам. Як ти там, як ти там, я знаю, що час лікує, але я так сумую. Як ти там, як ти там, чи є той, хто милішим став твоїм устам? Як ти там, як ти там, чи тепло тобі, то сьогодні прийде вісні. Як ти там, ну як ти там, я скучаю так, я не можу сам. Як ти там, як ти там, я знаю, що час лікує, але я так сумую.
Я вже зрозумів, що за рахунок своїх виступів я можу робити ще більше, допомагати ще більше на інформ... в інформативному плані. На всіх виступах, де зараз я виступаю, завжди є частина коштів, які ми потім направляємо на допомогу або військовим, або медикам, або рятувальникам, або просто нашим переселенцям, які цього потребують. Я виїжджаю тільки на благодійні концерти, десь там до Європи або по світу, виступив і одразу ж повертаюся Сюди, до своєї сім'ї. Тобто я з самого початку повномасштабного вторгнення сказав, що я буду тут і буду тут до кінця, до нашої перемоги, нікуди їздити і, і там виїжджати надовго я не збираюся. Благодійних виступів було дуже багато по Україні. Ми дуже багато їздили для діточок, переселенців. Тільки пройшла деокупація там в Київській області, ми приїжджали в Ірпінь, виступали для діточок, які повернулися вже з безпечних міст до, в свої домівки. Ми приїхали в Ірпінь для того, щоб привітати діточок. Зараз заспіваю для них декілька пісень, серед яких, звісно ж, наша нова пісня «Мама».
Тихо, малятко лежить у колисі, сон вже летить і до нього так близько.
Звісно ж, дуже багато концертів для наших військових. Це, це обов'язково і в пріоритеті для мене, навіть якщо так виходить, що з'являється якась дата, яка накладається, я так, прошу вибачення, але я їжджу до наших військових, і вони завжди дуже уважно слухають про те, що ти співаєш.
На жаль, війна роз'єднала мільйони українських людей, але зовсім скоро вони повернуться додому. Я це точно знаю. Дякую вам величезне, це завдяки вам.
Пісня «Мама» з'явилася от в той момент, коли почалося повномасштабне вторгнення. Я взяв паузу, взагалі не міг співати. Це якраз був той момент, коли ми там дуже багато гуманітарки возили. Я розумів, що все, я так і казав, я свою співочу кар'єру поставив на стоп, зараз от, е, займаюся виключно цим. І потім от з'явилася, ну ми ж там постійно в пошуку нового матеріалу, і от з'явилася ця пісня. Ось, оце ця тема, про яку я зараз хочу розповідати, про зв'язок матері і її дитини. І, і присвячена вона українським дітям та їхнім мамам, які дуже страждають, яким треба допомагати.
Серці був сильніше всіх оберегів, не потребую я талісманів, кожен день підношу руки до неба. Боже, дякую за те, що поряд мама.
Пісня «Варшава-Київ» з'явилася зненацька. В той момент я неймовірно був задоволений від того, наскільки вона влучна, розумієте, скільки там є емоційних от таких от перепадів. Тобто це пісні і про сум, і про смуту за своєю домівкою. Вона і про е, оту біль е, від е, свого перебування е, на чужині. І воно про неймовірну жагу до повернення додому. Наскільки влучно описує все, що переживає пересічний українець. Кожен раз, коли я співаю її, відбувається в залі така, знаєте, дуже камерна атмосфера, люди слухають і, і кожен відчуває, згадує якусь свою історію. На жаль, одинадцять мільйонів людей е, зараз не в Україні, наших співвітчизників. І от я дуже волію, щоб е, усі вони повернулися, і хоча б там якась частинка з цих людей їх їхала, поверталася назад, і в наушниках вони грала ця пісня, тому що вона, щоб вона була отим, отим саундтреком повернення додому для них.
Варшава, Шлях додому, а що там далі невідомо. У темряві та у руїнах, хоч але у рідних стінах, ти спробуєш себе зібрати і жити, а не виживати. Проїхавши чужі кордони, ти повертаєшся додому. Кажуть, добре там, де нас нема, та це неправда. Добре завжди там, де ми, і саме в цьому справа. Попри все, ти не боїшся, слухаєш лиш серце, а воно інакше вдома навіть б'ється. Києве мій, чекай і люби, вже скоро приїде, закінчиться лютий. Автобусом, потягом чи навіть пішки, чекай в кухні, чекай в ліжку. Києве мій, чекай і люби, всі скоро приїдуть, усі наші люди. Разом подолаємо виклики долі, чекай на Хрещатику і на Подолі. Варшава, Київ, шлях додому, що в серці не кажи нікому. Напишеться в нотатки пісня про те, що буде до і після. Валізі рідним подарунки, ми зрозуміли, що стосунки єдине, що безцінне в світі, у повній темряві чи світлі. Кажуть, добре там, де нас нема, та це неправда. Добре завжди там, де ми, і саме в цьому справа. Попри все ти не боїшся, слухаєш лиш серце, а воно інакше вдома навіть б'ється. Києве мій, чекай і люби, вже скоро приїде, закінчиться лютий. Автобусом, потягом чи навіть пішки, чекай в кухні, чекай в ліжку. Києве мій, чекай і люби, всі скоро приїдуть, усі наші люди. Разом подолаємо виклики долі, чекай на Хрещатику і на Подолі.
На жаль, війна роз'єднала мільйони українських сімей, але зовсім скоро вони знову повернуться додому після нашої перемоги.
Києве мій, чекай і люби, вже скоро приїде, закінчиться лютий. Автобусом, потягом чи навіть пішки, чекай в кухні, чекай в ліжку. Києве мій, чекай і люби, всі скоро приїдуть, усі наші люди. Разом подолаємо виклики І далі чекаю Хрещатику і на Подолі.
Я бажаю українцям не забувати ділитися з усіма оточуючими своєю енергетикою, особливо з тими людьми, які цього потребують, які більш слабші, яким треба оця рука помічі. Пам'ятати, що зараз ми всі єдині. Ворог тільки чекає, щоб ми розслабилися, щоб ми забулися, щоб ми трошки розконцентрувалися. Максимальна концентрація. У нас ще дуже багато важливого попереду.
Це проєкт «Музоборона» з піснею до перемоги.